MAZDA шість TOURING. Автомобіль має пробіг лише п'ять тисяч кілометрів. Бензиновий двигун два і п'ять, рік випуску дві тисячі дев'ятнадцятий, трансмісія автомат. Комплектація Touring. Автомобіль має регульовану кермову колонку, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, антибуксувальну систему, подушки безпеки, шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом, мультимедіа з Bluetooth, датчики сліпих зон, люк, легкосплавні колісні диски ер дев'ятнадцять, безключовий доступ, камера заднього виду. Автомобіль у відмінному стані, витрата палива містом десять літрів. Авто готове до переоформлення. Є можливість перевірки на С Т О.